Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд акційного набору від Stocker для обрізки рослин під номером 1420. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ну і нагадую, для усіх підписників нашого каналу за промокодом 2025 існує 5% знижка. Це є набір, так званий starter kit, як вони вказують, для напівпрофесійної роботи, для звичайної присадибної ділянки біля дому, для того, щоб проводити нерегулярні, але нормальні якісні операції по обрізці рослин, це секатор і пилка. Отже, в цьому акційному наборі є два інструменти. Секатор 323 від Stocker. Це є обвідний секатор, напівпрофесійна модель, леза виготовлені з високовуглецевої сталі, але контрлезо, наприклад, досить простеньке. Розкриття секатора, як бачимо, теж дуже невелике, тобто це секатор, добре підійде для жінкам, для роботи, власне, досить такої простої, легкої. Секатор цей середнього розміру, тобто підходить добре для середньої руки. Детально огляд на цей секатор є на нашому каналі. Ну і пилка. Пилка Циклон 180. Так само огляд на неї ми вже знімали, можете детально передивитись. Це пилка довжиною полотна 18 см, тобто теж підходить для таких середніх робіт, тобто гілок діаметром десь до 10-15 максимум, навіть менше, до 10-12 см. Тобто для робіт в промисловому саду, для регулярної роботи краще використовувати пилку з більшим полотном, з довшим полотном десь до 30 см, і яка буде в кобурі і не буде складатись. А ця пилка зручна для того, щоб її тримати в складеному вигляді, десь компактно, там на поличці, наприклад, або в сумці. І при потребі обрізати грубшу гілку, взяти її і саме виконати цю операцію. Отже, придбати акційний набір для обрізки рослин 1420 ви можете в компанії Garden Tools Україна як офіційним представником Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.